Що таке оберіг? Як обереги пов'язані з ритуалами в нашій культурі? І чому сучасній людині важливо розібратися з темою слов'янських оберегів? З вами письменниця Тетяна Дугельна на каналі Калина, де ми досліджуємо українські традиції, український національний код, а саме він прописаний в нашій обережній символіці. Сьогодні буде невеликий шматочок про оберіги, і далі я буду розбирати всі ці групи оберігів окремими відео. Але я впевнена, що вам буде цікаво, тож долучайтесь. Поділіться цим посиланням або посиланням на мій канал своїми друзями. Я впевнена, що цей канал уже свого роду оберіг. Чому? А тому, що саме на цьому каналі ми оберігаємо своє слав'янське, навіть праслав'янське, навіть арійське, ось те корінне, природнє, яке до нас дійшло через вишивку. А саме в вишивках у нас дуже багато обережої символіки, через традиції, які ми сьогодні використовуємо і навіть не розуміємо, що вони обережі. Тож сьогодні більш детально. Що таке оберіги? Наприклад, чи знали ви, друзі, що раніше, перед тим, як будувати хату, пеклось 4 хліби і ставили по 4 куткам, і якщо на ранок ці хліби ніхто не з'їв або хоча б принаймні не надкусив, то хату на цьому місці не будували. Такий собі, знаєте, український феншуй. Бо якщо на то місце ніхто не приходить, то, мабуть, там погана енергетика. Подумайте про це. Можливо, наші предки таки щось знали, і коли все-таки будували хату і заходили в хату, то першим пускали туди когось із звірів, ставили обов'язково стіл, накривали обов'язково чистою скатертиною, ставили пригощання для духа домового, закликали домового прийти. До речі, приносили в новий дім сміття із старого, тому що так просто домовичок не прийде. Про духа домового ми поговоримо в окремому відео, але зараз, уявляєте, сміття треба було принести із старого будинку. Ви скажете, ну що за дива такі? Навіщо? А справа в тому, що у смітті так знаходиться саме енергія, яка відповідає будинку. І його ж, звичайно, не треба було розкидати по новому будинку, але за сміття, як за ниточку, Привести дух старого дому в новий, а вже в новому показати нові хороми, нову їжу, нову красу і запросити домовичка, щоб він оселився в новому домі. До речі, наші предки вірили, що саме домовик оберігає, це один із самих стародавніх оберігів кожного дому. І домовик оберігає дух сім'ї. Тож завжди його треба покликати. Також вважалося, що якщо ви хочете, щоб він, саме домовичок, гарно себе почував в новому домі, його треба пригощати. А ви знаєте, як багато є у нас ще старих ось тих ритуалів, про які ми не задумуємося. Щось втратили в хаті, ходимо, ходимо, не можемо знайти, але ж тільки попросимо домового, так обов'язково це і знайдеться. Але недостатньо лише попросити. Якось декілька місяців тому моя молодша донечка купила собі дуже гарну обручку, таку гарну каблучку, вибачте, українською мовою, з символом України. Для неї вона була дуже важливою. І вона поклала, як всі люди, на видному місці. Поклала і не змогла потім знайти. Шукала я, шукав мій чоловік, як то кажуть, знаєте, в присказці і мати шукала, і батько шукав, ніхто не зміг знайти. Так гарно вона приховала на видному місці свою каблучку. Вона прийшла, каже: ма, ну що робити? Ну я так хочу, це така гарна каблучка з Україною, для мене так символічно. Я кажу, ну що робити? Попроси домового. Вона: о, я й забула. І вона пішла, але вона знає, бо ми таке інколи робимо. Вона налила трохи молока, поклала печиво на стіл і поговорила з домовичком, щоб він знайшов цю каблучку і повернув. Ви кажете, що наче така людина, вихована з вищою освітою, такі казки розповідає. Ні, це не казка, це реальність. На наступний день моя донька знайшла каблучку на видному місці, де перевертала все догори дригом. Вона каже: ма, вона там завжди лежала, я просто її не бачила. І ви знаєте, що це дійсно диво. Якщо ви щось десь втратили в себе в хаті, попросіть домовичка, обов'язково залиште для нього якесь частування. І це і ритуал, і традиція, і оберіг одночасно. Але у нас сьогодні слов'янські обереги. І до слов'янських оберегів ви можете подивитися Ще з стародавньої України Русі відносилось дуже багато різних речей. Це глиняні або кістяні фігурки, це розмальований посуд, прикраси, вишиванки в одязі, хустках, ляльки-мотанки – одна із самих сильних обережих символік. Також мішечки, наприклад, з обережжям збіжжям, з різним насінням. Це дуже сильний потужний оберіг. Також дуже часто використовують різні зображення. Обереги прийшли до нас ще з язичницьких часів. Нагадаю вам, що язичська релігія – це релігія народна, природня. Тому не треба боятися цього слова, тому що це саме про народні релігії. І про них я вам розповім в іншому відео більш детально. Тож підписуйтесь на канал, щоб його не пропустити. І так, у нас була берегиня, богиня оберіг, богиня, яку, до речі, часто зображали в вишивці. Подивіться, будь ласка, це один із варіантів, як зображали богиню-берегиню, яка оберігала нас на землі і на небі. Вона була покровителькою саме і неба, і землі. Але само слово «оберіг» має корінь «бер», а бером називали стихійний, некерований, бурхливий і дуже часто скажений дух. Дух, який вийшов із-під контролю. До речі, бером ще називали ведмедя, який пробудився від зимової сплячки і, звичайно, лютує, тому що на дворі люта зима, його хтось розбудив, він виліз із берлоги і він стає небезпечним. Тому оберіг – це те, що оберігає від люті, від скаженого, бурхливого енергетичного викиду від когось в вашу сторону або в сторону вашої сім'ї. Слово «оберіг» – це взагалі слово, яке має дуже таку велике значення. Інколи вважається, що корінь «бер» від слова «берег». Берег, який нас захищає від бурхливого, наприклад, бурхливої стихії води, наприклад, від моря. До речі, слово «море» має один і той самий корінь з богинею лиха, з богинею пітьми і богинею поганої долі Марою. Про неї також я планую записати найближчим часом відео, тож слідкуйте за новинами на каналі Калина. Обереги – це дуже важливий атрибут в нашій культурі. На сьогоднішній день недостатньо просто створити оберіг. До речі, щоб його створити, Треба мати певні знання. Оберіги завжди створювалися в певному емоційному стані. Їх створювали волхви, жреці, їх створювали також і жінки для чоловіків, для синів, для дітей. Але для цього треба було вибрати правильний час, як правило, вибиралися під кожен оберіг певний час. Якщо це оберіг богині Макоші, то це в дні Макоші, або в п'ятницю, або на свята жіночі, або якщо це оберіги жіночі, це були одні ритуали, які супроводжували створення цих оберігів. Якщо це оберіги, наприклад, для військових, для чоловіків, які йдуть в похід, це інші боги, це інші символи, це інші значення. Тому дуже важливо було розумітися, що оберіги мали бути довкола, і все начиння хати, воно мало обережу символіку. Коли археологи знаходять щось ще з трипільської і навіть до трипільської культури на теренах нашої України, то бачать, що дуже багато всього, що довкола наших предків було, мало магічну силу або оберігову. Вважали, що оберіг – це те, що робить той чи інший атрибут другом людини. Ну, що тільки ми можемо говорити, це одної навіть передачі нам не вистачить про обережу силу рушників. А рушники використовувалися в різних ритуалах. Ви знаєте, що їх використовували і в хаті, і використовували по господарству, і використовували на різних обрядах, від вінчальних до ховальних, до того, що всі рушники, як правило, були вишиті, прошиті певними символами і знаками. Також вишивали скатертини, килимки, різні подстілки, ліжники. І це все мало дуже потужний, серйозний такий, серйозне значення. Український рушник вважалося, на ньому вишивалася взагалі доля людини і доля цілого народу. На українському рушнику перепліталася завжди радість і біль, щастя і горе. І тому це все було гармонійно, тому що пам'ятаєте, що слав'яни – це ті люди, які об'єднують силу протилежностей без боротьби.
Тож рушник – це основний оберіг української хати. Навіть були такі приказки: рушник на кілочку, а хата у віночку. Тобто це означало, що в хаті добробут, раз хата завішана рушниками, і кожен рушник з певною символікою. Хата без рушника, що родина без дітей. Уявляєте, як глибоко цінували оберігову силу рушника наші з вами пращури. Рушники завжди були частиною життя, але також важливо пам'ятати, що є ще ціла група різних видів оберігів. Наприклад, оберіги зберігачі. Вони дозволяли зберігати енергію, накопичувати певну силу, енергію, інформацію і потім передавати власнику. До таких оберігів відносилися ляльки-мотанки, тому що їх з певними замовляннями робили. Наприклад, різні такі робили ляльки під різні потреби: на здоров'я, на вагітність, на добробут в сім'ї. Також був дуже потужний оберіг, який ви можете зараз побачити, це підкова. І одне важливе ви маєте знати про підкову, що підкова – це потужний символ, пов'язаний з солярною символікою, як образ коня, сонячної колісниці, на якій Дажбог їде по небу. І вважалося, що якщо ви хочете, щоб хазяї хати жили довго і завжди богами були благословенні і оберігалися, то на дах хати треба помістити підкову. Але дуже важливо, що підкову можна помістити і над вхідними дверима або над воротами, але важливо, щоб вона дивилася своїми кінцями догори. Дуже часто вважається, що кінцями вниз підкова – це скидання енергії в землю. І це не дуже добре для добробуту родини. Якщо ви хочете, щоб підкова ловила сонячну енергію, енергію благословення від богів, тобто була накопичувачем, як чаша вашій сім'ї добробуту, то її треба обов'язково вішати відкритими кінцями догори. І так, є ще одна група оберігів, і називаються вони оберіги-захисники. Саме оберігами-захисниками користувалися, коли хотіли захистити, обороняти, відбивати напад, наприклад, або вони беруть на себе перший удар, так би мовити, викликають вогонь на себе.
Саме ці оберіги покривали різними візерунками. Нагадаю вам, що самі потужні візерунки – це той самий хрестик, солярні символи. У нас були дуже багато різних символів, які ще походженням ідуть від рунниці. Тому руни використовували для того, щоб зображати ці різні візерунки на різній утварі. Самими такими потужними візерунками захисними для оберігів-захисників були візерунки, пов'язані з трьома основними стихіями – землею, водою і вогнем, тому що вважалося, що саме ці три стихії самі потужні стихії, які захищають людину. Тож, якщо хотіли позначити землю, то позначали ромбом з хрестом посередині і з такими ще крапочками всередині кожного із цих маленьких ромбів, які утворились. Тобто земля плодюча, і отже цю землю оберігають боги, і вона обов'язково принесе урожай. Якщо хотіли захистити або змити напад, негативну енергію, то позначали хвильками воду, і ми бачимо в розписі утворі наших предків дуже багато хвилястих ліній. До речі, з точки зору психології, якщо ви малюєте просто хвилясті лінії або спіралі, ви також знімаєте внутрішнє напруження, яке дуже часто виникає, коли на нас погано подивилися або нам позаздрили. Тож малюйте хвилясті лінії, знімайте цю напругу самостійно. А косий хрест, яким вишивалося взагалі все оберіжжі, рушники, вишиванки, все, що ми бачимо довкола, як маючи оберіжжя значення, то це взагалі солярний символ, символ вогню. І третя група оберігів, до них відноситься наша вишиванка, один із варіантів, ви можете подивитися тут. Жінка гарна в хустині, в вишиванці, хустина була оберігом, і вишиванка – це оберіги-провідники, які сполучають світи між собою, які об'єднують людину з космосом. До речі, саме такою обережною силою і завжди нарікали хустку. Ви знаєте відео на моєму каналі про хустку, про хустину, про її силу, також про довге волосся, тому що коса була потужним оберігом, який носили чоловіки як чуб, жінка як коса. Тож дивіться на моєму каналі ці відео і розвивайтеся разом з нашим каналом, пізнавайте українські традиції. Тож, оберіги-провідники завжди вони провідниками були між світами, праві, світом богів і світом саме проявлений яві, і захищали вас від проявів негативу з наві.
Дуже багато різних функцій у оберігів, і вважалося, що посаг жінка має зробити те, що вона візьме з собою, коли піде заміж, воно мало б вже нести певну оберіжу силу. Тому дуже багато придавали цьому значення, навіть ліжко для молодят робили певним чином. І чоловік і жінка мали спати на ліжку, який прикрашали певними візерунками, щоб там було не лише добре спати, не лише добре зачати дітей, але і обов'язково, щоб вони відчували, коли сплять, себе захищеними і в безпеці. Голки, шпильки мали оберіжу силу, тому на голки і шпильки робилося дуже багато приворотів. До речі, так само робилися вони і на волосся. Тому волосся, голки, шпильки, частина одягу людини використовувалася в магії, а на магії українці дуже добре зналися. Підпишіться на мій канал, якщо вам цікаво, тому що і про магію ми поговоримо в інших відео. А зараз хочу сказати, друзі, українці завжди дуже-дуже відносились до оберігів з великою повагою. Вважали, що оберіг балансує внутрішнє життя людини, стосунки з Богом, зовнішнім життям. І коли людина хоче розвиватися, хоче проявляти свої найкращі якості, вона живе в злагоді з собою і з Богом, то вона і не потребує особливих оберігів. Сьогодні багато людей хочуть нашим хлопцям на передову передати певні оберіжі амулети. Але я хочу вас попросити, подумайте, чи ті хлопці на передовій будуть розуміти, що ви їм передаєте. Не варто робити безіменних амулетів, талісманів та оберігів. Оберіг має мати конкретне спрямування. Оберіг для конкретної людини. І то, якщо вона вам довіряє і вірить в те, що ви туди заклали дійсно молитву, силу і екологічність. Тому оберіги варто виконувати мама для дітей, можливо, кохана жінка для чоловіка. Можливо, ви захочете оберіги замовити у людей, які зараз себе для всіх показують як певні ясновидці або Люди з певними екстра властивостями. Але я хочу, щоб ви почули мене. Оберіг найпотужніший – це ваша молитва, ваша віра і ваша любов. Оберіг в серці і оберіг в вашому серці як сонце. Якщо ви будете молитися за наших захисників, це буде потужніший оберіг, ніж ви закладете щось, в чому не будете добре розбиратися. І це може принести шкоди. Тож розбирайтеся, розвивайтеся, пізнавайте нашу культуру, і нехай оберіг буде вашою любов'ю. Завершити нашу з вами сьогоднішню зустріч хочу дуже гарними словами про оберіг. Одвічну мудрість, що не відає часу, нам передав народ в обрядах і повір'ях. Тож збережи тих звичаїв красу, щоб відтворить її у нових поколіннях. І пам'ятай свій рідний оберіг. Без пам'яті нема народу. Примножуй все, що пращур твій зберіг, народну мудрість, берегиню роду. Шануйте один одного, бережіть рідне, бережіть один одного і нашу Україну. А з вами була письменниця Тетяна Дугельна на каналі Калина. До зустрічі!